Добрий день, мої милі, мої хороші. У мене сьогодні буде огляд товару. Зараз я на даний момент знаходжуся в маркетопті. Покажу вам про знижки і ціни. От, бачите, при вході ви можете побачити власне виробництво маркетопта. Великий вибір суш. Ціни коливаються, он, дивіться, трошки вони подорожали. Ого, чотириста п'ять гривень. Отакий сет чотириста п'ять гривень. А ось є трошки дешевший, двісті п'ятнадцять. Оце так. І великий вибір смаколиків. Що тут у нас ще є по піці? Піца. Піца є, ви можете також замовити гарячу. І паніні з мисливськими ковбасками за тридцять сім гривень. І круасан з куркою за тридцять п'ять дев'яносто. І лаваш з сосискою подвійною. Лаваш мисливський. Ну, коротше, можна смачно тут зайти і наїстися. Так, зараз я візьму. О, є ще такий у нас автомат. Одна гривня двадцять копійок за літр води. Можете купити собі воду. Баклажечку п'ятилітрову, десятилітрову поставили і купили воду. Давайте підемо далі. От бачите, вон телевізори повісили. Перець фарширований сімдесят шість шістдесят. Хурма. Ну, а зараз ми трошечки підемо, подивимося, що тут, як тут є. Бачите, вверху є цінники. Ви можете зупинити відео, подивитися. І он напої двадцять шість дев'яносто. От є Кока-Кола, Фанта, водичка і всього багато. От такий ще є, типа міні. Це холодильник, він відкритого типу. І ви можете купити колбаску по акції і без акції. Он сердельки по одинадцять дев'яносто дев'ять, ну тут ціни указані за сто грам. І считаємо, скільки буде коштувати кілограм. Оцей майонез доволі смачний за двадцять сім дев'яносто, непоганий такий. От, бачите, пачка триста грам, шістдесят сім процентів жирності. Соколівський масложировий завод, от якраз його зараз і рекламірують. Що тут ще є? О, дегустація йде. Зараз я хотіла трошки фруктів додому взяти. Яблучка візьму. І кукурудзяні палички. Будемо дегустувати кукурудзяні палички. Зараз підемо і будемо дивитися, що тут і як. Банани, звісно, трошки страшнуваті. Ну нічого страшного, пішли.
От яблуко Golden двадцять два дев'яносто п'ять, доволі непогане. Зараз я трішки візьму такі яблучка. Бачите, вибір великий, можна з чого вибрати. Зараз вам покажу ціни от на помідорчики вісімдесят три дев'яносто гр-, вісімдесят три гривні дев'яносто копійок. Такі от редисочка по сто дев'ять гривень у нас з'явилася. І ще такі помідорчики, грибочки, картопелька, якщо кого цікавить, от картопля. Молода, тридцять три дев'яносто п'ять. Бачите, ну вона чогось вся зелена. Не можу зрозуміти. І от такий ще бур'ян. Цибуля перша вагова дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ну, це якась цибуля така здорова. От вона виглядає отак, бачите. Отакі діла. Ну, а далі тут ряд пішов з молочною продукцією. Зараз буду дивитися, може якась акція є і щось таке по акції візьмемо. О, дегустація. Коротше, хто ходить в маркетопт, я рідко ходжу. Я коли останній раз була, дегустувала там колбасу. А сьогодні в нас дегустація йде про палички. От, бачите, кукурудзяні палички. Акція, дегустація.
Запрошую дегустувати.
А які сладкі? Це не всі.
Вони о, о, і ті, і ті сладкі. Ну, мабуть, пряжене молоко може більше, это, ті трошки менше, то просто молочні.
Угу. Дякую.
Е, Кременчук виготовляє, зараз он приваблива ціна двадцять чотири дев'яносто і двадцять один дев'яносто, всі можна спробувати, є менші пачечки для проби.
Угу. Добре.
Так що підходьте.
Дякую. Зараз підемо дивитися по цінам, де тут такі палички знаходяться. Подивимося. Палички, палички, палички.
Для
Палички.
Так, пішли.
Зараз будемо ми дивитися, що тут. Це сухі завтраки. Ціни на сухі завтраки є. А палички, навірно, я трошки не в той ряд зайшла. Ну, нічого страшного, підемо далі. Жіночка молодець так розказала про ці палички. Все зрозуміло. Ось вони. Бачите? двадцять чотири дев'яносто, двадцять один дев'яносто. Можете взяти. Маленькі і великі, двісті грам упаковочка. От, бачите. Так що це такі смаколики для діток. Заходьте в маркетопт. І тут кожен раз, коли я приходжу, є дегустація. А, ось маленькі, дев'ять дев'яносто.
Таке пряжене молоко. шістдесят грам. Ну, маловато, конечно, пачечка, ну нічого. Я не братиму її. Щас я піду на молочні продукти, поснімаю там ціни по молочним продуктам, що мене більше цікавить. От в Маркетопті з'явився іще такий продукт сметанковий молоковмісний. Це як воно йде, тут написано десерт лісова ягода триста п'ятдесят грам, тридцять одну гривню. Єсть вишня, напишіть, хто пробував. Я оце хочу одне взяти і попробувати. Смачне воно чи не смачне. Якщо смачне, то можна. А ось акція, вигідна ціна йде. Напій комбуча. два плюс два. Вигідна ціна. Ну, будемо дивитися, може це щось смачненьке. Щас глянемо, до якого його вжити потрібно. До п'ятого нуль третього. Собачка вон гуляє, бачите? Та це, мабуть, вже просрочене. п'яте нуль третє. Сьогодні... Сьогодні дванадцяте. От, дванадцяте нуль третього. дванадцяте нуль третього. п'ятого нуль третього. Щось я ніфіга не пойму. Тут дев'ять відсотків до п'ятого нуль третього. Дата виробництва. Бачите, дати виробництва не вказано. Це, мабуть, ж до якого вжити треба. Чи зроблено п'ятого нуль третього. Значите, як воно тут якось воно загадкове. Ну, якщо сьогодні дванадцяте число, вони ж не могли його сьогодні звони... зробити і зразу відвести на реалізацію. Десять разів треба подумати, чи його стоїть брати. Ну, що я вам скажу? Рішила я взяти оцей десерт і спробувати. Сьогодні дванадцяте березня, і сьогодні воно виготовлене. Ну, зараз скільки там, чотири часа вечора. Може, вони рано в п'ять утра його сфасували. Ну, тут написано, що його вжити треба тридцять діб. Ну, тут же должно бути, бачите, дата виробництва немає. І термін, коли воно закінчується. Я думаю, оце термін дванадцяте нуль третє. Сьогодні його треба з'їсти. Ну, так, тридцять гривень стоїть. Попробуємо. Хто пробував таке, напишіть, вкусний такий десерт чи ні. Ну, зараз я вам ще покажу олійку, що тут є по олійці. От, олейна, сорок три дев'яносто, дешевше, ніж в екомаркеті. Отаку ось. Оце ось тут Традиційна сто відсотків соняшникова рафінована. сорок три дев'яносто. От іще вам ціни покажу на шоколадочки. Дивіться, Міленіум двадцять дев'ять дев'яносто чорний. Він з горіхом і молочний. А Міленіум Gold Nut шістдесят три п'ятдесят. Дороговато щось, коротше. Вон Міленіум ще по тридцять дві гривні, по тридцять дві шістдесят. Такий ще шоколад. Ну от, це так ціни трохи по шоколаду. А це що, шоколад? Ого, сто сімнадцять гривень, сімдесят копійок. Це, мабуть, дуже смачний шоколад. Це, бачите, такий непоганий, навірно. Ну, я такий не користувала Рафаело. Хто, хто смакував, напишіть, будь ласка. Ну, тут, виходить, дев'яносто грам, сто сімнадцять гривень. Дорого, дорого. І ще є отакий теж шоколад. Ферреро Роше. Тоже сто сімнадцять сімдесят. Такі діла. О, Рошен по сорок вісім дев'яносто. В магазині Рошен теж така сама ціна. Це новинка появилася. Вони просто змінили упаковку, получається, по цьому шоколаду, а шоколад той же самий. От іще є таке пташине молочко по акції. Тут виходить триста грам п'ятдесят дев'ять шістдесят. Вони отак от в упаковочці продаються. Ну, в маркетопті це доволі смачні цукерки. Вжити тринадцятого нуль другого фасовані, навірно. Ну, тут, бачите, це якось неоднозначно і незрозуміло по датам. А от дивіться, розпаковочка з маркетопта. Недавно була двісті двадцять одну гривню я потратила, п'ятдесят п'ять копійок. Купила отакий йогурт, сімічки. Купила отакий біла лінія по акції. Купила яблучка, огурчики, два штуки ціна, два помідорчика ціна двадцять три сорок дев'ять хліб, сімічки. Яблучка двадцять одна гривня, це я по двадцять сім хотіла голд взяти, но взяла інші, бо ті порчені були. І наші ось українські по тринадцять гривень. Це такі закупи в маркетопті на двісті двадцять одну гривню п'ятдесят п'ять копійок. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Не знаю, що це за йогурт. Будемо пробувати. дев'ять відсотків жирності. Ну тут дійсно, я сумнівалась спочатку, тут написано дванадцяте число. Ну це сьогоднішній день. Наверно, ночі робила після дванадцяти. І дивіться, вжити написано тридцять діб, не більше, ніж тридцять діб. Термін придатності не більше тридцяти діб.